У зимовому лісі. Сніг, сніг іде на усьому світі, ловить весело дітей у пухнасті сіті. Сніг, сніг, білий сніг, мокрі рукавички, та зате в нас краще всіх баби сніговички. Вітаю вас, малята! Узимку на нас чекає багато зимових розваг. А чим же займаються взимку звірі в лісі? Давайте сьогодні ми з вами до них завітаємо. Для того, щоб туди потрапити, нам знадобляться чарівні доріжки. Давайте почнемо їх будувати. Подивіться, будь ласка, ми бачимо різнокольорові частинки доріжки. Всі вони різні за довжиною. Якого кольору найкоротша доріжка? Червоного, правильно. А найдовша? Жовта. Кожна частина доріжки позначена цифрою. Треба побудувати доріжку, щоб цифри розташовувались по порядку. 1, 2, 3, 4. Якого кольору доріжка з цифрою 1? Ось вона зелена. Правильно, ставимо цю частину першою. Якого кольору доріжка з цифрою 2? Синя. А з цифрою 3? Червона. А з цифрою 4? Жовта. В нас вийшла чудова доріжка, і ми можемо прямувати до лісу. Ми у лісі. Кого ми бачимо? Так, зайця, ведмедя, лисичку та вовка. Як їх можна назвати одним словом? Так, це дикі тварини. А яка тварина стоїть першою? Зайчик. Хто другий? Вовчик. А яка тварина остання? Ведмідь. А хто знаходиться між вовком і ведмедем? Лисиця. А хто між зайчиком і лисицею? Вовк. Правильно. Тварини вирішили пограти з нами у хованки. Давайте відгадаємо, хто де ховається. Хто сховався за найвищою ялинкою? Вовк. А хто за найтоншу ялинку? Лисичка. За якою ялинкою ховається ведмідь? Ось за цією найтовшою ялинкою. Так? А хто сховався за найнижчою ялинкою?
Зайчик. Всіх знайшли, молодці. А на наступній галявині малята зайчата. Давайте пригостимо їх морквою. Скільки є зайчаток? 1, 2, 3. Скільки для них потрібно морквин? Теж 3. Пригощаємо зайчат. До зайчат приплигав ще один друг. Скільки тепер стало зайчат? 4. А чого більше, зайчат чи морквинок? Більше зайчат. А чи всім зайчатам вистачить моркви? Ні. Що треба зробити, щоб у кожного зайчика була морква? Правильно, треба додати ще одну моркву. Ми потрапили на незвичайну галявину. Це геометрична галявина, де всі предмети або істоти складені з геометричних фігур. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур складений цей сніговик. Скільки він має кругів? У нього ось голова, тулуб та оченятка. Так? Скільки кругів? 4. Правильно. А скільки він має овалів? Ось ручки в нього. 1, 2. Правильно. Скільки трикутників? 2. Яких фігур найбільше? Найбільше кружечків, їх 4. А яких фігур порівну? Овалів та трикутників, їх по 2. А на цій галявині лисичка. З яких геометричних фігур складена лисичка? Скільки трикутників? 1, 2, 3, 4. Скільки кругів? 1, 2, 3. Скільки овалів? 1. Яких фігур найбільше? Найбільше трикутників, їх 4. А яких найменше? Овалів, він 1. А це, діти, лісовий багатоповерховий будиночок. Скільки поверхів у ньому? 1, 2, 3. Хто живе на першому поверсі зліва? Сова живе. А хто на верхньому поверсі справа? Їжачок. А де живе мишка? Мишка живе на першому поверсі справа.
Хто живе на другому поверсі? Дикий кабан. А де живе білочка? Білочка живе на третьому поверсі зліва. Молодці, малята! Ось і закінчилась наша подорож. Дякую всім за увагу. До побачення!